І знову вітаю шанувальників ранкових новин на Інтері. 9 в Україні. Ми маємо що вам розповісти. У студії Анна Панова. В Україні нові жертви стихії. На Полтавщині через негоду загинула одна людина, ще троє отримали травми. Зараз вони у лікарні. Цієї ночі у регіоні пройшов сильний дощ із градом. Понад сотня населених пунктів наразі без електрики. Поривчастий вітер пообривав дроти. Та сама картина і у сусідній Харківській області. Там також буря повалила дерева, пошкодила дахи будинків і побила посіви зернових культур. А на Львівщині вже підрахували збитки від стихії, що налетіла минулої суботи. Негода повирувала у регіоні на 15 мільйонів гривень. Град із сильним вітром потрощив дахи 150 домівок і побив посіви на 3,5 тисячах гектарів. Загалом постраждали мешканці 30 населених пунктів. Будівельний конфлікт у Національній спілці художників. Керівництво цієї організації почало зносити у столиці старі майстерні, щоб дозволити інвесторам побудувати житловий масив, а в ньому і нові майстерні. Втім, самі художники вгледіли в цьому намагання спілки заробити на продажу квартир і вирішили разом із місцевими мешканцями протистояти будівництву. Тему продовжить Антон Нечипоренко.
Здесь это все мастерские рабочие, то есть графиков. А на втором этаже у нас находятся мастерские живописцев.
60 років митці та їхні учні в цих стінах проводили творчі вечори і працювали. Тепер ця будова немов осиротіла. Майстерні поруч знесли за кілька днів. На лісову галявину заїхала будівельна техніка, територію огородили і поставили охорону. Директор будфірми пояснив.
Тут буде будуватись комплекс житлових будинків.
Невдовзі з'ясували і хто замовник будівництва житлового комплексу. У спілці художників України пояснили, за рахунок інвестора хочуть звести нові майстерні в центрі кварталу. Втім, мешканці садиб довкола у такі наміри не вірять. Та й багатоповерхівки бачити тут не хочуть.
Обманують, тому що кажуть, що будуть давати їм майстерні, ніхто їм нічого не дасть. Ми більш ніж впевнені.
Митці тим часом з'ясували, що історичне братське поховання близько 30 жінок та дітей, що загинули тут у війну, звідси теж приберуть.
Въезд в паркинг – это могила. То есть въезд в подземный паркинг на месте захоронения.
Столична влада заявляє, про такі наміри навіть не чули, а дозволу на будівництво тим більше не надавали.
Відсутнє будь-яке повідомлення, або ж зареєстрована декларація, або ж наданий дозвіл на проведення вказаних робіт.
Це неправда. От я, дивлячись об'єктив, кажу вам, що це неправда, бо у нас же є документ, який підтверджує, що ми здали це. Ну, то я ношу його з собою.
Попри припис міської влади зупинити будівництво, на ділянку привозять і намагаються встановити тимчасівку. Щоб перешкодити місцеве населення і художники прориваються через охорону.
Домик этот предназначен для отдыха охраны.
Ви демонтували дві будівлі капітальні. Я не бачу логіки в ваших словах.
Діалогу не виходить, тож місцеві мешканці обіцяють і вночі чатувати тут, щоб будівництво не відновили. Антон Нечипоренко, Олексій Стеченко, новини, телеканал "Інтер".
Фальсифікат у промислових масштабах. 6 тисяч пляшок горілки на годину випускав підпільний цех, розташований на території легального горілчаного заводу у Донецьку. Бізнес організували посадовці заводу, коли ліцензія закінчилася і підприємство зупинилося. А фактично робота тривала. 15 найманих працівників розливали горілку одразу на трьох виробничих лініях. На пляшки наклеювали підроблені етикетки популярних марок. Податкова міліція конфіскувала готової продукції, спирту і тари на суму близько 20 мільйонів гривень. Судинний центр із сучасним медичним обладнанням відкрили в Кіровограді. Ангіограф – це прилад, за допомогою якого можна якісно досліджувати стан судин серця, ніг та головного мозку, а також вчасно виявляти та усувати заблоковані ділянки. Апарат вартістю 15 мільйонів гривень придбали державним коштом. Принцип його роботи такий. Пацієнтові в артерію вводять катетер і бачать на екрані проблемні судини. Далі їх розширюють за допомогою спеціальних балончиків. Процедура триває не більше години і є безболісною. Раніше жителям Кіровоградщини, щоб пройти таке лікування, доводилося звертатися у сусідні регіони.
Это позволит приблизить уровень оказания медицинской помощи больным вот подобной патологией к европейскому. И на перспективу, возможно, даже речь пойдет о кардиохирургических каких-то операциях. Ну, пока не будем загадывать.
Заборонити рекламу ліків на телебаченні, в газетах і на білбордах, скрізь, окрім спеціалізованих медичних видань. Із такою ініціативою вже вкотре виступив уряд і подав до Верховної Ради відповідний законопроект. У Мінохорони здоров'я переконані, відсутність реклами змусить українців звертатися за порадою до лікарів, а не ковтати пігулки, повіривши красивим обіцянкам. Чи зникне самолікування? У фахівців розпитували наші кореспонденти.
Захворів до лікаря. Правильна в теорії формула на практиці часто не спрацьовує. Самолікування в Україні процвітає, скаржиться у МОЗ. І в усьому звинувачують рекламу, мовляв, це вона вбиває в голови довірливих громадян переконання, що одна таблетка може вилікувати від різних бід.
Це проблема, велика проблема. Симптоми можуть бути однакові, але захворювання різні і вони повинні лікуватися різними методами, і це повинен визначити тільки фахівець-лікар.
У тому, що реклама медикаментів не потрібна, переконаний і президент Всеукраїнської ради захисту прав пацієнтів Віктор Сердюк. Але в те, що після її заборони люди почнуть частіше звертатися до лікарів, сумнівається.
Людина ніколи не піде до лікаря, тому що це треба зробити над собою зусилля, Лікар його не чекає і нічого додаткового блага безкоштовного рецепта або зі знижкою не випише. Людина прийде до фармацевта, фармацевт йому посміхнеться, пояснить, що з'їсти.
Заборона рекламувати таблетки з телеекранів і сторінок преси не зменшить кількість охочих лікуватися самотужки. Зате боляче вдарить по всіх засобах масової інформації, заявляють медійники. Щорічні втрати лише телеканалів становитимуть понад 400 мільйонів гривень.
Зарплати і виробництво нових телевізійних проєктів – це якби саме дороге, що є, ну, у телеканалів, і відповідно зменшення такої частини грошей, це, ну, один з найбільших обсягів, буде означати, окрім скорочення робочих місць, відсутності запуску нових проєктів.
У країнах Євросоюзу реклама медикаментів дозволена останні 8 років, щоправда, за умов суворого контролю її змісту. Мовляв, це купити можна, але потрібно бути обережним. У Європейській асоціації з прав споживачів переконані, люди мають отримувати інформацію з різних джерел. А найголовніше, держава повинна забезпечити пацієнтам доступ до якісної медичної допомоги в будь-якій ситуації. Ірина Романова, Валентина Левицька, новини, телеканал «Інтер».
Скелети вампірів виставили на показ у Болгарії. Їх знайшли в чорноморському містечку Созополь. Скелети пронизані металевим прутом. Саме за цією ознакою археологи і вирішили, що це були вампіри. За словами директора Національного історичного музею, такі знахідки виявляють у різних частинах країни. А ще болгарський історик розвінчав міф про зуби вампірів. Який саме, розкаже Максим Драбок.
Внутрішнє подвір'я старовинного монастиря цим похованням понад 700-800 років. Болгарські археологи уважно вивчили знахідки і тепер стверджують, у середньовіччі точно були вампіри і вурдалаки, або принаймні у сили зла тодішні люди щиро вірили.
За да предотвратят вампирясването на тези лоши хора, които дошли са останали делата им,
Щоб мерці, які потрапили під підозру, не ставали вампірами, найхоробріші чоловіки селища посеред ночі відчиняли домовину і пронизували тіло залізною або дерев'яною палицею.
те се пронизват някога по тайна доба от група.
Залізні прути використовували для більш заможних вампірів.
Цей вампір був заможний. У гробниці, яку виставили на показ у Національному історичному музеї в Софії, знайшли залишки металевої палиці. За словами директора музею, у болгарських селищах так ховали потенційних вампірів аж до середини минулого століття. А от міф про зуби вампірів історик розвінчує.
В случаите с вампирясване или опасенията
Немає жодних доказів, що у вампірів були довші зуби. Поміркуйте логічно, щоб пити кров, ікла не потрібні.
очевидно са били редки, тъй като Созопол до сега с 2 години сме изкопали.
Це можна робити і зі звичайними зубами.
Крім того, у знайденій гробниці кінцівки скелета були прибиті до днища залізними скобами. Люди вірили, що тоді вампір не зможе встати і тероризувати мешканців навколишніх селищ. Максим Драбок, новини, телеканал «Інтер».
Дитинча гіпопотама представили публіці у Мексиці. Малюк народився менше тижня тому та вже важить 40 кілограмів. Бегемотик міцний, вже купається разом із мамою у басейні і продовжує стрімко набирати вагу. Цей мексиканський зоопарк вважають справжньою фермою гіпопотамів. Їх тут народилося аж 12. Але більшість у рідних стінах не залишається. Тварин передають до інших парків та заповідників.
У мене все. Наступний випуск опівдні. Із понеділка на ранкову інформаційну варту заступить Ольга Грицик. А я прощаюся на тиждень. Бажаю вам тільки хороших новин і сонця на душі.